Знімаю апарат для того, щоб подивитися вночі, де що тут робиться. Значить, у нас тут є включатель, є зарядний, зарядне гніздо, е, ночна камера і екран.
Пиптик.
Включаємо тиць. Дивимося. Настя, виключ світ. От, і ми бачимо, що тут робиться.
Виключи світло, Настя.
Да, все. Така штука. Трошки важкенька, наверное, добрий кілограм. Так, не грайся. Все, виключай. Ну що, знімаємо дорогу. Е, видно метрів двадцять п'ять тридцять. Е, ну, так, то нічого не видно, подивися туди. Бачиш, нічого нема. От, а якщо ми так відкриємо, подивимося, то видно, що тут десь щось є. Чорно-біле, правда. От, десь там вдалі, якщо ще хтось буде бігати з якимось фонариком, то буде видно добре. Це таке метрів тридцять, мабуть, більше. Ходить.